Петиція про обмеження роботи онлайн-казино набрала необхідну кількість голосів. Про азартні ігри та їхню небезпеку під час війни говоримо з автором петиції, молодшим сержантом Петром Петриченком. У студії працюють Руслана Кравченко та Владислав Бундаш.
Насправді тут важливим є питання до вас, перш за все, це що змусило вас написати цю петицію, про які історії, зокрема, ви можете розповісти на цю тему?
Та насправді я цю петицію написав десь тижня-два тому, але вона чомусь не проходила модерацію. Я це указував потім в своєму відкритому такому зверненні до пана президента, що якщо я не можу звернутися до вас з петицією, то хай це буде відкрите звернення. І потім петиція пройшла модерацію. Насправді, якимось таким каталізатором цього звернення було інформація від НБУ, що українці програють в день 400 мільйонів гривень. І для мене зрозуміло, що великий відсоток, якщо не найбільший з цих програних грошей, програють саме військовослужбовці. І це не можна назвати грою, тому що ти не граєш в казино, ти там не сидиш за столом за якимось, як ми це бачимо в фільмах. Це просто програма, яка робить тебе залежним, яка робить з тебе лудомана і витягує з тебе кошти. І я це бачу у війську, бачу це серед простих солдатів, які намагаються за рахунок цих програм в інтернеті якось покращити свій, тяжкий психологічний стан, тому що, зрозуміло, він не може бути іншим, тому що йде війна, вони воюють, потрапляють під обстріли, гинуть, травмуються, отримують поранення, вбивають ворогів. І телефон стає такою, місцем, де ти можеш швидко отримати якісь емоції. І от ці от програми, які називаються онлайн-казино, маніпулюють людьми, насаджуються великою кількістю реклами серед блогерів, телеграм-каналів. І вона саме спрямована дуже часто на військових, говорячи про те, що ми допомагаємо армії, ми там купуємо якісь дрони, машини, але у відсотковому співвідношенні з того, скільки вони витягують з військових грошей, як вони рушать їхнє життя, рушать життя їхніх сімей, це абсолютний мізер, і я в петиції зазначаю, що ця допомога не потрібна для армії, тому що вона тільки легалізує цю, по суті, аферу.
Коли ця проблема з азартними іграми у війську стала гострою і чи підштовхнула ось ця реклама від відомих блогерів чи інфлюенсерів до того, що більше військових почали грати в азартні ігри? І чи була така проблема, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення?
Та насправді це проблема всіх армій історично, які воюють, що є азартні ігри, але саме вибух цієї залежності стався після легалізації великого засилля реклами. Тому що коли ти розумієш, що це не дозволено, це незаконно, не легалізовано, більшість людей навіть не намагається це спробувати. Ну, там як з наркотиками чи з чимось іншим. А коли це легалізовано, коли тобі ще кажуть, що ми допомагаємо армії, купуємо там дрони, коли це кожен блогер рекламує, у людини виникає розуміння, що це класно, я можу спробувати, я можу зіграти, я можу виграти, вони ж показують, що виграють, а якщо програю, то вони на армію ті гроші віддадуть. Ну, тобто, розумієте, що відбувається постійна маніпуляція людьми і ні до чого хорошого це не приводить.
Та, і насправді ви зазначили дуже важливу річ, що таким чином військові намагаються якось скинути оцей стрес, зважаючи, в яких умовах вони перебувають. І тут є важливим те, щоб цю проблему вирішувала саме держава. Які рішення ви пропонуєте, щоб вирішити цю ситуацію, і чи є вже якийсь відгук від влади щодо цього?
Ну, перш за все, добре, що є швидка реакція президента. Я не пам'ятаю, щоб якась петиція, яка була зареєстрована зранку, відповідь президента була вже вечором. Це великий сигнал, що, я надіюсь, робота буде вестись в цьому напрямку. Перше і основне, що я пропоную, це на час військового стану обмежить військовослужбовцям технічно можливість грати в ці ігри. Чому саме на час військового стану? Тому що якраз із-за війни військовослужбовець перебуває в таких обставинах. Звісно, коли там військовий стан закінчиться, війна, там, я надіюсь, закінчиться нашою перемогою, то військовий буде нести службу там як поліцейський, як прикордонник чи будь-хто інший, і його морально-психологічний стан буде трохи іншим. І тоді можна якось по-іншому це питання вирішувати. Наразі немає кращого рішення, ніж просто технічно обмежити участь, тому що ні робота з особовим складом, ні якісь пояснення, роз'яснення вже цю проблему не вирішать. Ця робота велась, вона велась і до повномасштабного вторгнення, є в Збройних силах і методичні матеріали, які потрібно доводити особовому складу про ігроманію. Але із-за саме легалізації і такого вибуху реклами ці методи вже не спрацюють. Тому перше – це обмежити для військовослужбовців, просто далі <clears throat> просто обмежити для всіх цю рекламу, тому що я не думаю, що була б така реакція різка, якби ця реклама не набридла абсолютно всім, тому що страждають не тільки військовослужбовці, страждає в цілому суспільство.
від цих ігор. Тому обмежити рекламу, обмежити можливість в рекламі асоціювати себе з Збройними силами і обмежити можливість там провайдерам, тобто не саме не провайдерам, а провайдерів зобов'язати обмежити можливість реєструватися там на різного роду зеркальних сайтах цих казино, закордонних, тобто такі технічні можливості теж є. Це останній пункт. А так, основний пункт – це саме обмежити технічну участь військовим.
У петиції щодо звернення до Верховної Ради і законопроєкту є передбачення про те, що бажання заборонити рекламу азартних ігор із використанням символіки Збройних сил України та будь-якої пов'язаної символіки чи предметів з війною. Тобто ось в цих онлайн-казино є ще й символіка Збройних сил України для того, щоб більше привертати увагу військових.
Звісно, вони прям деякі свої ігри називають там Байрактар, Перемога, ЗСУ, там можна покрутити Бориса Джонсона. Ну, тобто все, що хайпове, все, що трендове, все, що викликає довіру, вони все це включають в свою рекламу. А найбільшу довіру, як ми всі знаємо, зараз в суспільстві мають Збройні сили. Як серед самих Збройних сил, так і загалом серед суспільства. Треба заборонити їм асоціюватись будь-яким чином з армією, з війною, з усім іншим.
А чи можете ви розповісти якісь такі, скажімо, історії з вашого життя, можливо, з ваших побратимів, які справді натрапляли на ось такі недоброчесні онлайн-казино, і які суми можна там було програти, тому що насправді ця цифра, яку ви назвали на початку, 400 мільйонів, це дуже великі гроші.
Ну, дивіться, я сам молодший сержант, в моїх обов'язках працювати з особовим складом в себе, особисто в себе в підрозділі, в мене такого немає, тому що ми працюємо з людьми, говоримо з ними, слідкуємо за їх станом. В нас є суміжний підрозділ, з яким ми працюємо, і там людина винна була своїм побратимам 700 тисяч гривень. Скільки вона програла своїх особистих коштів, коштів своїх родичів, коштів своїх друзів, цивільних, в кого вона їх могла позичати, кредитних коштів, потім мікрокредитних коштів, бо це все тягнеться один за іншим. Це ще одне питання, насправді дуже важливе, але я все-таки в армії не можу всім займатися. Ці мікрокредитні організації, які заганяють людей в борги. І там сума, можливо, перевалила далеко за мільйон. Тому і це тільки один боєць, якого я особисто знаю. А скільки таких бійців по всій армії, ну, самому Богу відомо.
Які наслідки психологічного стану тих військових, які програють ось такі суми грошей? Чи може це призвести до якихось суїцидальних думок?
Абсолютно. Ви ж розумієте, що людина, яка думає про свої борги, яка винна своїм побратимам, вона перестає бути бойовою одиницею в армії. Це, по суті, боржник, це вже не військовий. Його дістає його сім'я, його дістають кредитори, його починають, звісно, діставати ж його ж побратими, які, ну, логічно вимагають назад свої кошти, які він у них позичав. Тому, ну, ця людина, як мінімум, випадає з бойової роботи. Потім це людина, яка може бути склонна до самовільного залишення частини, тобто до там мінімального якогось дезертирства, не переходу, звісно, на бік ворога, а просто залишення частини і покидання армії за своїм бажанням, яке є незаконним наразі. Тому ця людина перестає бути бійцем. І це основне, це втрата для армії.
Пане Павле, а чи є реакції, можливо, якийсь контроль з боку керівництва бригад, зокрема і вашої? Тобто, чи тримають начальники бригади оце питання на контролі і все ж таки допомагають своїм підлеглим, своїм побратимам вийти з цієї ситуації?
Звісно, ця робота ведеться постійно, і ця робота велася до повномасштабного вторгнення. Є цілий підрозділ в армії, який займається морально-психологічним станом бійців. Але ж ви розумієте, що ви не можете залізти до кожного бійця в телефон. Все одно, ну, в кожної людини навіть в армії є приватність, і цю приватність порушувати не можна. І ти не можеш проконтролювати, коли боєць просто зайде і за 10 разів прокрутить там 1000-2000 гривень. Це буквально 15 хвилин. Тому тут тільки технічна заборона, ніякий контроль, ніяка робота вже в цій ситуації не врятує. Тому що ніхто не сказав, що це погано. Навіть ви кажете, недоброчесні. В принципі, всі онлайн-казино недоброчесні, тому що вони, ну, порушують саму концепцію якоїсь азартної гри. Це просто програма, яка витягує гроші. Вони ж навіть працюють так, що спочатку, поки ти новий гравець, вони тобі дають вигравати, щоб підсадити. Так вони один одного бійці і підсаджують, показують, та ти спробуй, зіграй, ти точно виграєш. І вони, кожен, хто пробує, програма їм дає виграти. Потім їх підсаджує на цю, так би мовити, голку, і все, і людина стає залежною від цього азарту.
Чи можуть бути ось ці програші великих сум якимось попередженням для інших військових, що так робити не можна?
Звісно, ну, ми ж не говоримо про те, що тут кожен грає. Багато людей з цього сміється, вважає таких людей, ну, не дуже далекими, не дуже розумними. Але, ну, це не вихід попереджувати когось іншого, треба боротися за кожного, і особливо за того, хто слабший і не розуміє наслідків. А наслідків вони не розуміють із-за того, що їм з кожного онлайн-вікна, ютуба, сайту, телеграм-каналу, блогу кажуть: зіграй, ти виграєш. І ніхто не каже, що ти ніколи не виграєш, що ти станеш залежним. Це дозволила держава. Тобі ще кажуть, грай, ти допоможеш ЗСУ, вигравай там, виграваємо, допомагаємо, чи як вони там кажуть. Куємо перемогу разом, у них такі там є лозунги, ну, розумієте? Тому людина, яка, ну, не задумується, в якої немає часу задумуватись, тому що вона про війну, вона дуже, дуже легко потрапляє під цей вплив і потрапляє в цю залежність.
Це була розмова з автором петиції про обмеження роботи онлайн-казино, молодшим сержантом Петром Петриченком. У студії працювали Руслана Кравченко та Владислав Бундаш.